А ти що, викидати це будеш?
Ну да, що?
Блядь, дай сюди, я доїм, ти що, гониш чи що? Ми минулий рік е, зупинили завод, е, не було сировини, не було куди продавати. Та в мене ще сьогодні день почався, оця херня поламалася, півхати затопило, я в шокі. Мужик, чуєш? А ти що, викидати це будеш?
Ну да.
В натурі викидати?
Ну да, що?
Блядь, дай сюди, я доїм, ти що, гониш чи що?
Ну.
Мажор херов, блядь, просто.
Що це, я не мажор?
А хто ти?
Бізнес в мене є, бізнесом займаюся.
Це я бізнесом займаюся, ти мажорик.
Яким? Ти щось я не бачу, що ти бізнесом займаєшся.
А в тебе який бізнес?
Сантехніка, опалення.
Та ну нахер. Є така тема для мене, якраз вдома ламалась.
Конечно, є, конечно, є.
В натурі є? І що, по нормальним цінам?
Да, да. Ну, блін, зробимо, якщо ти такій скрутній си- ситуації.
Як магазин називається?
Сантехпростір.
Це де, яка адреса?
Зарванці, Молодіжна, п'ятнадцять. сто метрів від Макдональдса.
А підвезеш, бо я на маршрутці.
Конечно.
Поїхали.
Доїдай, доїдай, доїдай. Ти чим займаєшся взагалі?
Та агро займаюся.
І що, так все печально?
Та це просто жесть, двадцять четвертий рік був, це просто відірви і викинь, жесть. Може, відремонтувати можна, так дешевше буде.
Та не парся, зараз підберемо тобі нормальний варіант. То чим ти нам конкретно займаєшся?
Та купляємо зерно у фермерів, виробляємо олію соняшникову.
То ти в агросфері, то в нас. Ні, у нас для агросфери своя поличка, я зараз покажу.
Тож да. А, щось подешевше нам а.
Да.
Фу, аж в піт кинув.
Та ладно, продасиш тонну соняшника, ви ж плюс-мінус так і заробляєте.
Слухай, ну це ж на двадцять другий рік, щоб стільки заробляти.
Ну, давай тоді є варіант попроще трошки. чотири триста може бути.
Слухай, давай без твоєї націнки, скільки буде?
Ну давай за вісімдесят буде.
вісімдесят гривень? Беру.
Ваше замовлення з вас вісімдесят гривень.
вісімдесят. Чуєш, а є якийсь бонус? Ну з баблом реально проблема.
Що, реально з баблом проблеми?
В бізнесі от така дирка, всі гроші туди входять.
Ну, для такої дирки у нас є бонус тоді, такий подарочок тобі.
Блін, це що, амулет якийсь?
Да, амулет, амулет.
Спасибо велике, ну реально класний магазин в тебе.
Користуйся.
Дякую тобі. Якщо цей амулет закриває всі дирки для агро, то потрібно всім фермерам купити таке. Хм, нутеллою пахне.
Чуєш, мужик, може, ти мені чимось поможеш?
А що в тебе сталося?
Та в мене з машиною якісь проблеми.
Відкрий капот, гляну. Так, це Б М В, значить, кінчилось масло.
Так що робити?
Щас все виправимо. Тримай.
Так я ж таку в салати додаю.
Та тут стільки вітамінів, що люба компресія встане.
Попробуємо. А що, ти тільки олію робиш?
Та ні, ми ще у фермерів зерно купуємо, послуги перевезення надаємо, возимо по Україні, за кордон. О, хватить, хватить.
А яке зерно купуєте?
Та в основному соняшник ми ж олію робимо, а так і пшеницю, і ячмінь, і ріпак, і кукурузу по Вінниці, і по Вінницькій області, і по Україні купуємо. Коротше, скрізь. Давай попробуємо толкнути, може заведеться.
Давай, давай, давай попробуємо.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Є, завели.
Е, почекай, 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 почекай. В мене для тебе теж є презент.
О, дві соняшник. Той, що ви приймаєте?
Ні, це ми таки продаємо.
А що ж з ним зробити?
А його треба вдівати.
Куди?
На головку.
На яку голову?
В твоєму випадку на головку двигуна.
Ну, якщо це поможе спасти жормасу, то це всім БМВшникам підійде.
Точно підійде. Все, давай, братишка.
Давай.
Спасибо.